Вітаю! Мене звуть Ігор. Я керуючий партнер об'єднання експертів-поліграфологів «Ведмідь, Іщук та партнери». Ми проводимо офіційне навчання підготовки поліграфологів. Ми єдина база, безпрецедентна в Україні, яка може забезпечити наступні переваги. Перше. Ми вважаємо, що навчити учня без реальних досліджень в ході навчання просто неможливо. Тому кожному своєму учню ми гарантуємо від 5 до 10 реальних досліджень в ході навчання. Уявіть собі ситуацію, щоб ви прийшли в автошколу і вам дали б теоретичну частину, але б ніхто б не давав вам би практику. Чи навчитеся ви їздити на автомобілі? Відповідь є очевидною, звісно ж, ні. Так же ж само і на курсах підготовки поліграфологів. Ми переконані, що без проведення реальних досліджень якісно і ефективно навчити просто неможливо. Той досвід, який отримує людина в ході перших досліджень, він є вкрай важливим. Друга перевага нашого курсу полягає в тому, що в ході цих практичних занять ми онлайн спостерігаємо за роботою поліграфолога. Я думаю, кожен бачив американські фільми, де проводяться допити і за дзеркальним склом спостерігають люди. От ми забезпечили ідентичні умови, де учень проводить дослідження, а за дзеркальним склом поліграфолог спостерігає, чи все він робить коректно. Нотує моменти, на які потрібно звернути увагу, і при наступному дослідженні вони проводяться вже з урахуванням цих аспектів. Третя перевага нашого курсу, звісно, це викладацький склад. До нього входять Володимир Ведмідь, це мій партнер, людина з величезним досвідом роботи як в правоохоронній системі, так і в економічних напрямках. Поліграфологом він працює вже понад 8 років. За цей час провів величезну кількість досліджень. Послуги Володимира одні з найдорожчих на ринку, адже він забезпечує вкрай високу якість. Також на курсі вам буде давати матеріал розробник поліграфа. Кому, як не йому, зрозуміло, як саме працює поліграф. Це Дубровський Олексій Євгенович. У внутрішніх колах цю людину важко переоцінити, і вклад його в поліграфологію є вкрай великим. Я вважаю, що його вклад є найбільшим серед будь-якого поліграфолога в Україні.
До свого курсу ми залучаємо також і інших людей, які мають практичний досвід, інших партнерів об'єднання. Це вкрай важливо, адже новий досвід нового партнера дає можливість ставати нам кращими. Ми вважаємо, що виключно люди, які отримали певного роду практичний досвід, можуть навчати. У нас не навчають теоретики, які десь чули про поліграф щось із підручників. На нашому курсі сприймати матеріал можна тоді і там, де зручно саме вам. Більшість матеріалу відцифрований, тому ви можете проходити теоретичну частину як в нашому офісі, в себе вдома, в подорожі, там, де вам зручно. Не потрібно ставити своє життя на паузу, вирізати місяць часу і їхати на курс. В нас ви можете розпочати хоч зараз. Також своїм учням ми забезпечуємо можливість побачити секрети роботи інших поліграфологів. В нашому об'єднанні працюють люди з різними підходами, тому учні спостерігають за їхньою роботою і беруть цінні речі, саме які вони можуть використовувати, коли стануть молодими спеціалістами. Ми поважаємо також досвід своїх конкурентів, хоча часто він і негативний, але водночас. Своїх учнів ми вчимо на помилках інших, ми розбираємо роботу конкурентів і дивимось все ж, як потрібно працювати, щоб досягнути максимально високого результату. Ще однією важливою компоненту курсу полягає в тому, що ми супроводжуємо від А до Я. Ми не лише навчаємо, але й даємо можливість отримати загальні необхідні моменти для того, щоб можна було почати працювати. В нашому об'єднанні є бухгалтер, юрист, маркетолог, які скажуть вам про перші кроки, як потрібно розпочати, який суб'єкт господарської діяльності вам більше всього буде підходити, які потрібно кроки маркетингові зробити і тому подібне. Тобто стартувати ви зможете вже в перші дні після завершення курсу. Також кожен випускник курсу отримує безкоштовний доступ до колективних знань. У нас є внутрішній чат, до якого долучені партнери об'єднання із меншим та більшим досвідом, який допомагає молодому юному спеціалісту зростати набагато швидше, адже він може отримати пораду, він може запитати і побачити, як працює інший в певних обставинах. Цей колективний чат дає змогу бути кращим, аніж інші на цьому ринку.
Також з нами економно. Чому? Тому що ми є офіційним дилером поліграфа та додаткового необхідного обладнання для роботи поліграфолога. Відповідно, кожен наш учень отримує прямі ціни від виробника. І, звісно, кожен партнер нашого об'єднання отримує вигоду. Чому? Бо із більшістю своїх партнерів ми співпрацюємо після проходження навчання, ми даємо їм своїх перших клієнтів, адже розуміємо, що вкрай тяжко розпочати самому. Тобто більшість наших випускників, ви можете подивитись інші відео на цьому каналі, стартують відразу після завершення курсу. Зараз я назвав 10 основних переваг, які б я хотів бачити на курсах поліграфологів, якби сам обирав для себе навчання. Водночас цих переваг в нас набагато більше. Більш детально ви можете дізнатись про них за телефонами внизу під цим відео. Також цього року ми розпочали впроваджувати нову послугу «Година із поліграфологом». Для кожного, хто виявляє будь-яку цікавість до професії поліграфолог, він може зателефонувати та безкоштовно провести одну годину з поліграфологом, щоб зрозуміти для себе, в чому ж полягає суть самої роботи та побачити вживу, як саме працює поліграфолог. Якщо у вас виникнуть або ж виникли будь-якого роду питання, пов'язані з поліграфом чи з навчанням, дослідженням, неважливо, ви можете зателефонувати до нас, і я гарантую, що ви завжди отримаєте компетентну відповідь. Дякую за увагу.